Доброго та благословенного Богом ранку, гарного, мирного і тихого дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, бо так складаються обставини у нашій країні. Але разом з вами, хто дивиться, я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, Він дає нам науку через свої обітниці, які записані у Його святому Слові. Господь бажає, щоб усе, що ми робимо, робили із своєї власної волі. Бо інколи ми можемо казати: о, якщо би у мене було, о, якщо би я був тим-то і тим-то. Послухайте цікавий вірш, який навчає нас, як поводитися в такій ситуації, щоб ми правильно робили по відношенню до ближнього те, що ми можемо. Друге послання до Коринтян, 8 розділ, 12 вірш. Бо коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Чиста релігія тісно пов'язана з волею людини. Воля – це керівна сила, яка властива людській природі та підкоряє собі всі інші здібності. Воля – не смак і не схильність, а сила, яка визначає рішення та дії у людських синах або на послух Богові, або на непослух. Ви бажаєте так змінити своє життя, аби врешті-решт бути придатними для неба? Вам часто доводиться розчаровуватися, оскільки ви зауважуєте в собі моральну немічність, потрапляєте у рабство сумнівів, перебуваєте у владі звичок і звичаїв колишнього гріховного життя. Ваші обіцянки не лише ілюзія. Ви постійно наражатиметеся на небезпеку, доки не усвідомите справжньої ролі сили волі. Ви можете вірити і обіцяти все, що завгодно. Але ваші обіцянки і ваша віра нічого не варті, доки не підтвердите свою віру волею і ділом. Якщо будете звершувати подвиг віри, доклавши до неї всю силу волі, ви переможете. Не можна довіряти ані своїм почуттям, ані враженням чи емоціям, бо вони ненадійні. Однак не потрібно впадати у відчай. Просто підпорядкуйте свою волю волі Ісуса Христа.
Коли ви це зробите, Бог негайно оволодіє нею та почне за своєю доброю волею викликати у вас і бажання, і дію. Ви опинитеся повністю у владі Духа Христового, і навіть ваші думки будуть підпорядковані Йому. Ви неспроможні керувати своїми поривами і емоціями, як вам хотілося б того. Проте можете керувати своєю волею і тим самим здійснити повну зміну в житті. Якщо підпорядкуєте свою волю Христу, ваше життя буде поховане з Христом у Бозі та тісно з'єднане із силою вищою за всі правління і влади. У вас буде сила від Бога, яка дозволить вам міцно триматися за Його силу. І нове світло, світло живої віри стане можливим для вас. Але ваша воля має взаємодіяти з волею Бога. Так скажіть: я просто зараз віддаю свою волю Ісусові. І з цієї миті будьте цілком та повністю на стороні Господа. І тоді тільки ваша воля буде у безпеці. Нині ж, звільнившись від гріха, ставши рабами Бога, маєте ваш плід – освячення, а кінець – вічне життя. Після навернення людини Божий Дух не створює у ній якихось нових здібностей. Натомість здійснює рішучу зміну в тому, як застосовуються вже наявні здібності. Коли перетворюється розум, серце і душа людини, вона не отримує від Бога нової совісті, а її воля підкоряється оновленій совісті, тій совісті, яка дрімала в людині, а нині прокинулася під впливом Святого Духа. Поступившись гріху, людина підкорила свою волю владі сатани. Вона стала безпорадним в'язнем спокусника. Бог послав у наш світ свого Сина, щоби він зруйнував владу сатани та звільнив волю людини. Він послав його полоненим звіщати свободу, зняти важкі тягарі і випустити на волю утиснених. Виливши у цей світ усі небесні скарби, віддавши нам в особі Христа все небо, Бог викупив волю кожної людини.
її уподобання, розум і душу. Коли людина підкоряється владі Бога, її воля стає твердою і сильною для здійснення добра. Серце очищується від себелюбства та наповнюється христоподібною любов'ю. Розум підкоряється владі закону любові, підпорядковуючи кожний задум на послух Христові. Коли людина приймає вольове рішення стати на сторону Господа, Святий Дух бере її волю та приводить її в єдність з божественною волею. Господь любить людину. Він засвідчив про цю любов, віддавши свого єдинородного Сина на смерть заради людини, щоби по своїй благодаті спасти її від ворожнечі з Богом і знову зробити її вірною дитиною. Якщо людина співпрацюватиме з Богом, Господь приведе її волю до згоди зі своєю та надихне її своїм духом. Людині потрібно прийняти Євангеліє заради відродження свого серця. Прийнявши істину, вона підпорядкує свій розум і свою волю божественній владі. Воля людини тільки тоді в безпеці, коли з'єднана з волею Бога. Я хочу сьогодні з вами помолитися, бо це не просте питання воля. Багато людей кажуть, ми сильні, ми можемо те і те. І бачиш, як такі люди падають, як в них не вистачає сили волі перемогти якесь зло, якийсь гріх і якусь залежність. Давайте будемо просити у Бога сили. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, послухавши Твої обітниці і Твою науку, ми щиро дякуємо за те, що Ти благословив нас цим днем і дав можливість сьогодні почути ці слова. Ти навчаєш нас, щоб ми зрозуміли, наскільки ми безсилі, коли наша воля не підпорядкована Твоїй, Господи, Твоїй волі, яка сильна перемагати все. Тому сьогодні, почувши ці слова, дай мудрості прийняти їх, прийняти Тебе, Ісусе, і керуватися Твоєю волею. Ми дуже хочемо, щоб Ти благословив нас, наші сім'ї, родини, наших дітей. І особливо, Господи, хто сьогодні піднімає свій голос, тому що світ зранений, тим більше в нашій країні сьогодні йде війна, багато поранених. Господи, будь для тих, хто сьогодні страждає від ран, обезболенням, будь захистом, Тату дорогий, і Дай мир, дай мир і в серця людей, і мир у нашій країні. Це наша молитва і прохання до Тебе, а за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, і за святу правду, якою Ти нас навчаєш, ми Тобі дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що кожен уранці, піднявшись від сну, уже мав якісь плани на день, який прийшов. І ми думаємо, як досягнути тієї мети, тієї цілі, яку ми поставили перед собою. Але пам'ятайте, що тільки в тому разі, коли ми віддаємо своє серце Ісусу, коли підпорядковуємо свою волю Йому, Він допомагає у здійсненні наших планів. І якщо вони не принесуть нам благословення, Він може стати на перешкоді. Але нам треба довірити своє серце Господу. Якщо довірне серце Господу, тоді що би не сталося, у серці такої людини буде збережений мир. І тоді ми будемо гідні робити все, що запропонує нам Господь. А Він запропонує тільки те, що на добро. Із наших уст будуть линути тільки добрі слова, у нас будуть гарні почуття і гарні бажання. А це велика справа у цьому світі. Тож нехай Господь благословить сьогодні кожного із нас тим, щоб ми прийняли Його, жили з Ним і з Ним отримали нагороду. Будьте благословені Господом. До побачення.